День сьогодні пречудовий, я вітаю всіх навколо. Сонце, небо, вітер, квіти. Доброго дня, мої любі діти! Повторимо попередньо вивчену літеру П. Цією літерою ми позначаємо твердий приголосний звук П та м'який приголосний звук П. А ще з цими звуками є багато гарних слів. Пригадаємо деякі з них. Пиріг, пісок, поріг, письмо, пампушка, подушка, подружка, пір'я, суп, підйом, поле, перемога, пілот, пластилін, півник, пінгвін, папуга, паровоз, Пилип, Панас, Павло. Молодці малята. А зараз почитаємо слова з цими звуками. Давайте разом. Суп, пил, пан, паз. Другий стовпчик. План, поле, павук, півник. Прочитайте ці слова ще раз самостійно. Діти, послухайте уважно віршик. Проти сонечка бичок білий виставив бочок. Я не буду більш брикати, краще буду засмагати. Малята, пригадайте слова з віршика, що починаються на звуки Б, Б. Бичок, білий, бочок, Буду більш брикати. Ще послухайте один віршик. У Бели біла намистинка, блищить на сонечку вона, а у Бориса і Богдана намиста білого нема. Які імена на звуки Б, Б ви почули? Так, Бела, Борис, Богдан. На ці звуки є ще багато гарних імен. Борислав, Броніслав, Бруно, Боніфацій, Булат, Беатрис, Б'янка, Божена, Богдана, Берта. Малята, у нас теж немає білого намиста, як у Бели, але у нас є кольорові намистинки. Слова на звуки Б, Б називай і намисто гарне ти збирай. Тож починаємо. Ви називаєте слова, а я викладаю намисто. Булка, білка, бабуся, буквар, буряк, барабан, барвінок, гриб, бегемот, банан, будинок, береза, зуб, борсук. Малята, дивіться, ось таке гарне намисто ми зібрали.
А зараз відгадайте загадку. Сама маленька, шубка руденька. З гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Хто це, малята? Вірно, білка. Складемо речення з цим словом. Білка живе у дуплі. Білка збирає шишки. Будь ласка, викладіть звукову схему слова білка. Давайте його проаналізуємо. Скільки в цьому слові звуків? П'ять. Скільки голосних звуків? Два. Давайте їх назвемо. І, А. Скільки приголосних звуків? Вірно, три. Будь ласка, ще раз е, промовте це слово і визначимо наголошений склад. Білка. Наголос падає на перший склад біл. Так, слухаємо слідучу загадку. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Так, малята, це вірний друг людини собака. Давайте із цим словом складемо декілька речень. Собака охороняє дім. Собака вірний друг людини. У дворі бігає зла собака. Так, викладемо звукову схему слова собака. Чекаю, малята.
Так. Довге слово. Скільки всього звуків у цьому слові? Шість. Скільки голосних звуків? Три. Скільки приголосних звуків? Теж три. Скільки складів у слові собака? Три склади. Давайте визначимо, який склад у слові собака наголошений. Собака. Голосом ми виділяємо другий склад. Отже, наголос падає на склад ба. Скажіть, будь ласка, де знаходиться звук Б у слові білка? На початку. А де знаходиться звук Б у слові собака? Всередині слова. Малята, твердий приголосний звук Б та м'який приголосний звук Б на письмі ми позначаємо літерою Б. Послухайте, будь ласка, віршик про цю літеру. Буква Б як бегемотик, що вхопився за животик. Він морозива поїв, а тому і захворів. Отже, на що схожа буква Б, малятка? Так, на пузатого бегемотика. Так, а зараз почитаємо склади з новою літерою. Утворимо прямі. Так, прямі склади утворимо і непрямі, і почитаємо. Так. Отже, спочатку прямі відкриті склади. Чітко голосний ми можемо тягнути. Ба, Бу, би, бі, бо, бе. А зараз читаємо непрямі закриті склади коротко. Аб, уб, иб, іб, об, еб. Утворіть і почитайте ці склади самостійно. Склади ми, малята, почитали, то вже можемо впевнено почитати і слова, в яких є звуки Б та Г. Починаємо. Біб, бик, куб, зуб. Другий стовпчик слова на два склади. Білка, булка, банка, буква. Молодці, малята. Повправляємось у вимові звуків Б та Б та попрацюємо над чистомовкою. Тож повторюйте за мною. Аб, аб, аб. Там росте великий граб. Бі, бі, бі. Грають діти на горбі. Іб, іб, ім. Нам печуть духмяний хліб. Об, об, об. В поле вийшов хлібороб. Би, би, би. Вже пора збирать гриби. Иб, иб, иб. Ми знайшли великий гриб. Бу, бу, бу. Артеме дме у трубу.
Уб, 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 засихає старий дуб. Ба, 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 зацвіла уже верба. Малята, і наостанок вивчимо скоромовку. Спочатку промовляємо повільно. Брів борсук до брата, брата поздоровляти. Тепер трішки швидше. Брів борсук до брата, брата поздоровляти. І ще швидше. Брів борсук до брата, брата поздоровляти. Можете повторити іще декілька разів. Малята, сьогодні ми познайомилися з літерою Б. Цією літерою ми позначаємо такі звуки, як приголосний твердий Б та м'який приголосний звук Б.